Слава нашому Богу. З книги Псалмів, 4 розділу, 7 віршу. Многие говорят, кто покажет нам благо? Яви нам свет лица Твоего, Господи. Ты исполнил сердце мое весельем с того времени, как у них хлеб и вино и елей умножились. Ще місце з Євангелії від Луки, 10 розділ, 41 віршу. Иисус же сказал ей в ответ: Марфа, Марфа, ты заботишься и суетишься о многом, а одно только нужно. Мария же избрала благую часть, которая не отнимется у нее. Марія прийшла і сіла у ніг Ісуса Христа, щоб чути Його Слово. І настав такий момент, коли Ісус Христос оцінив цей вибір. Він подивився і сказав, що Марія, вона избрала благую часть, которая не отнимется. Я хотів би звернути нашу увагу на вибір, той, який ми робимо в нашому житті, і, можливо, навіть не один раз у день. І ми зазвичай, коли вибираємо, ми завжди вибираємо добре. І ми розуміємо, що так, як ми виберемо, воно буде найкраще, воно буде для нашої користі. І, можливо, ми в житті нашому і помиляємося, і, можливо, воно не завжди приносить нам добро, не завжди воно нам во благо, але ми стараємося, ми шукаємо для нас благо, ми шукаємо для нас добро, ми хочемо, ми прагнемо до цього, але є різниця. Я так понаблюдав за цим місцем Слова Божого, що є те добро, яке є сьогоденне, яке є цьогочасне, а є те добро, те є благо, яке не отнимется у нее никогда.
І ось над цим місцем словом я задумався, і тому, брати і сестри, як важливо сьогодні, щоби, дивлячись на те, що Ісус звертав увагу на Марію і дивився, що вона вибрала, вона ізбрала благую часть, вона хотіла, щоб це воно принесло для неї користь, хоча ми все, що ми робимо, це для своєї користі, для того, щоб воно принесло нам це благо, це добро, і ми розуміємо, що нам потрібно це, ми стараємося до цього. Як важливо, щоб ось так брати і зважувати, що воно мені дасть в будущому, і думати про те, що майбуття попереду, і як потрібно, щоб зважувати, чи воно мені принесе користь на деякий час, чи можу я оце відкласти, а зробити кращий вибір, зробити вибір той, який буде в мене завжди, який не отніметься, який буде зі мною, і прийде час, і я побачу, що воно є зі мною, і, можливо, в сьогоденні ми дивимося на це, і, можливо, і люди дивляться на це, що християни, які приходять і шукають лиця Господнього, які розуміють, що потрібно, щоб чимось пожертвувати ради того, щоб отримати від Господа це слово, яке необхідне, потрібно пожертвувати тим, що пізнати Його волю, пошукати в Слові Господньому, пошукати в тій тайній кімнаті лиця Його і зробити цей правильний вибір і почути від Господа Слово. А хтось, можливо, він працює, як і працював, робить ці добрі вибори для тої цьогочасної користі, і, можливо, і він правильно робить, і це приносить йому користь, але це дочасне, і приходить время, людина, можливо, розчаровується в чомусь, можливо, вона втрачає надію на те, що вона так старалася, приобретала, і ось воно вже проходить время, воно обезцінюється, і немає в цьому потреби, немає в цьому вже ніякої користі. Але є таке, що, брати і сестри, коли ми повертаємося назад, коли ми вкладали в житті нашому щось те, що, можливо, не вкладав у це, не вкладався в цей світ, і ми повертаємося і дивимося, що оте, що, можливо, було в очах цього світу нецінним, пройшло время, воно приобрело ціну, і ми дивимося, що воно у нас є. І як добре, коли ми в свій час дивимося на те, що та доброю і благою часть, яка не отніметься, і озираючись, і розуміємо, що це дійсно добре, коли ми оці молоді роки, коли ми молодий вік свого часу, ми стараємося, щоб запам'ятати Слово Господнє, щоб приобрести його в серці своєму, щоб складати, і воно проходить время, воно набуває ціну, і добре, що воно в нашому житті є, що воно Воно можна його звідси почерпнути, і, можливо, хтось ці роки він провів і згадує, що можна було би в ці роки приобрести, слагати своє серце, і воно би сьогодні би згодилося, взяв би із пам'яті і користувався би цим. І, можливо, це втрачається в житті нашому, втрачається в наші молоді роки, і ми, буває, жаліємо про це, але як добре, коли, як написано, настав юношу в началі путі, і він з неї не зверне, коли ми дивимося, що нам потрібно, нам і нашим дітям в ці юні роки, в молоді роки, що нам потрібна ця добра часть, благая часть, і як потрібно цю часту вкладати, і вона не отніметься, і те спадок той, який свого часу, про який говорив Давид, і каже, мій спадок для мене є приємний, і каже, я пройшов по тим місцям, по яких провів мене Господь, вони, каже, прекрасні в моєму житті, хоча дивиться на його життя, що ти, Давид, бачив прекрасного в своєму житті, а він приобрів в своєму житті, в серці своєму Господа, він мав це спілкування, він розумів, що коли нема Господа, то нічого не цінне, все втрачає свою ціну, і хочеться, щоб Дух Божий перебував в серці і нічого не радує, і каже, я плачу, Дух Господній, Він залишає мене. І як, брати і сестри, важливо, щоб сьогодні ми приобрели таке становище, щоб перевірили своє состояння, де є те дорогоцінне, чи тішить мене сьогодні моє состояння, чи я ходжу перед лицем Господнім, і мене серце, воно є в радості з Господом. І інше місце, яке я зачитував, і тут людина, яка дивилася на все вокруг, і вона також зважувала і каже таке слово, хто покаже нам благо. Багато людей задаються таким вопросом і шукають, де є те добро, де є те благо, яке би воно приносило би щастя, яке би приносило би радість. І він говорить такі слова: ти даєш серцю моєму більшу радість у них, ніж у них, коли їх помножилося збіжжя, вино там, єлей написано, і в них воно є, а можливо в мене його немає, але я маю більшу радість в серці моєму, тому що я вкусив, який є благ Господь. І знаєте, брати і сестри, як добре, коли ми зрозуміли, який є добрий Господь, яка є велика любов Господа нашого, і вона відкрилася в нашому серці, то каже, хто, каже, якби давав би повний дом серебра, і каже, за любов він був би отвержен з пренебреженням. Брати і сестри, ніщо не можна купити тую радість в общенні з нашим Господом ні за ніякі гроші, але як важливо, коли ми зважуємо, коли ми вибираємо, коли ми прагнемо, коли ми бачимо, що є добре, а є ще щось краще, і те краще воно сьогодні нам пропонує Господь, щоб ми вибирали ту часть, яка ніколи не відніметься. Як добре, коли ми вибираючи, вибираємо і розуміємо, що наше тіло, воно є дочасне, а наша душа, вона є вічна, і вона прагне не цього земного щастя, вона прагне вічного, вона прагне до живого Бога, вона прагне до того Творця, хто її сотворив, і куди вона піде, і хоче, щоб ми мали общення з нашим живим Богом. І ми будемо сьогодні молитися перед Його лицем, і ми скажемо, так як сказав свого часу цей автор Псалма: Господи, яви нам світло лиця Твого. Як добре, коли Ісус направляє, коли Господь направляє на нас своє світло, і тоді в цьому світлі ми перевіряємо себе, і ми бачимо, ось тут мені потрібно поправитися, ось тут, можливо, я взяв щось лишнього, ось тут я не таковий є перед Тобою, Господь, і мені потрібно, щоб Ти просвічував моє серце, мені потрібно, щоб Ти указував своїм світлом ці темні куточки в моєму житті. І як добре, коли Ти даєш цю радість, коли я визнаю перед Тобою, і Ти забираєш цей тягар. І сьогодні співали таку пісню, куди піду, куди від Тебе. І, брати і сестри, коли ми підемо від нашого Господа, Він обозріває всю вселену, Його око наблюдає за кожним із нас, і Він знає, що робиться в моєму і твоєму серці. Він хоче, щоб там перебувала радість, радість Духа Святого. Ви вкусили, як благ Господь, як добре, щоб ми не тільки одного разу попробували, який є добрий Господь, але щоб ми перебували з Ним в общенні, щоб ми перебували в радості з нашим Господом, щоб ми ходили в спільності і разом із Ним, щоб славилося Його ім'я в нашому житті. Ми попросимо Господа нашого, просвіти нас, яви нам світло лиця Твого, щоб нам ходити в Твоїй істині, щоб нам набувати ту часть, которая не отніметься. Хай нас благословить, ми схиляємо коліна свої, будемо молитися. Амінь.